Сьогодні в черговий раз ми зустрічаємося з директором приватного підприємства «Курінь» Шепітко Василем Васильовичем. Доброго дня, Василь Васильович.
Бажаю здоров'я.
Обстрілюється енергетична система країни. Вимикається світло в будинках. Скажіть, як працює в таких умовах підприємство?
Ну, дійсно, сьогодні ви бачите, яка складна на сьогоднішній день ситуація, от і в Україні, в державі в нашій, ну і в нашому місті. Дійсно, сьогодні по-різному вимикають електричні мережі, і 8 на 2, і 6 на 4.
Графік різний.
Графіки, да. А і без графіка, ви знаєте, ми пережили ці предвиходні дні, які дійсно були дуже важкими для всієї енергетичної системи держави, ну і дійсно і нашої енергетичної системи нашого міста. Що відноситься до нашого житлового фонду, який ми надаємо послуги, я неодноразово на наших зустрічах говорив про наші енергетичні схеми наших будинків. І дійсно ми їх підтримуємо наскільки можемо. Але сьогодні я би сказав, що йдуть дуже великі перевантаження. Дуже такі йдуть потужні перевантаження на всі щитові установки, на всі автомати, на всі ті місця, які забезпечують житловий фонд. Він дійсно дуже, ну, скажімо так, що навіть не в один раз, а в два рази. А якщо взяти, що багато будинків були збудовані в кінці 60-х, в началі 70-х, у нас в основному житловий фонд, в основному старі черемушки, то ті будинки, які завчасно не були зроблені, хоча ми попереджували жителів, що давайте автомати, ми на кожну вашу квартиру поставимо автомат, давайте там поміняємо кабель, давайте ще щось виконаємо. Но люди цього не розуміють, вони рахують, що це повинно бути за наш кошт. Я ще раз хочу наголосити, що ми відповідаємо за під'їзне освітлення, за те, щоб в під'їзді був світ. Але розуміємо, що сьогодні обленерго рішенням НКРЕ вже з 2015 року не надають кошти на утримання внутрібудинкових мереж, тому що будинки приватизовані. Вони цим рішенням сказали, що ви ваші будинки, ви за них і відповідаєте.
Відповідаєте.
Тобто всі кошти треба виділяти. Ми сьогодні так само, як водоканал, як теплокомун, так само і ми сьогодні ведемо мову про те, що треба будинкові мережі утримувати самим жителям. Заключати з нами договіри. Ми тоді візьмемо ще одного електрика, тому що в нас сьогодні електрик в одній особі.
І він сьогодні, ну, скажімо так, навіть гірше, чим, скажімо, чим пожарник, тому що тільки будинки відімкнули від електромереж, тільки вмикають і зразу десь щось горить, зразу десь щось плавиться. Ну, в цьому відношенні хотів би ще раз попередити всіх жителів, попросити, ну, що можу роз'яснити, да.
Щоб не відключати електроприлади.
Якщо у вас вимкнувся світло, мережі відключили світ, да, то в цей момент треба що зробити? Саме необхідне, це перше вимкнути бойлер. Це збереже ваш бойлер, збереже електромережі, виключіть холодильник. Збереже, опять же, холодильник, тому що
Перенапруга.
коли перенапруга, холодильник, воно знаходить слабе місце. Якщо у вас там десь поганий контакт в розетці чи в штекері, обов'язково там воно знаходить і дає на мережі. Ми сьогодні кожен день десь міняємо автомати, кожен день десь міняємо кабелі. Вчора до пізньої ночі працювали на Льва Толстого 5. Да? Там згорів, правда, жителі, коли вже стикнулись, вони купили кабель, купили автомати.
Стикнулися.
Наші люди, вчора ми підключили туди енергетика, і вони вдвоєм вчора це зробили. І дочекалися вечором, до пізнього вечора, коли дали електроенергію, вони все провірили, все, ну сьогодні доробляють.
Вмикаєте світло.
Тому що, ну, на жаль, сьогодні, якщо навіть ті автомати не відповідають тим номіналам, а сьогодні багато ж є ширпотреба, скажімо так, то він вибиває. От ми поставили вроді би там на 60 кВт там той рубільник, а він вибиває, тому що він не фірменний.
Витримує.
Він не фірменний. Він витримує, ми нагрузочними вилками провіряємо, він не витримує те, що він повинен витримувати. Тому сьогодні знов цю роботу робимо, знов цю роботу міняємо. Я би хотів ще раз наголосити, що люди добрі, якщо у вас вимкнули електроенергію, виключіть, поставте якусь лампочку, щоб ви побачили, що дійсно, побачили, що включився електричний струм. І потихеньку включайте свої прилади. Я розумію, що сьогодні, якщо дають 8 на 2, то хочеться і постирати, хочеться і спекти, і зберегти в холодильнику там все, що там люди заготовили. Я це дуже розумію. Але ви збережете і електроприлади свої, ви збережете і системи електроподачі в квартиру. Ну, скажу, от ми робили ремонт там у нас на Старих Черемушках 11А. Ну і кусок кабеля від щитової установки до квартири, коли працівники білили, почав стріляти. Житель каже, оце ви нам щось зробили. Я кажу, та це не ми зробили, цей кабель треба вже давно було поміняти. Тому що, ну, це ваше, це дійсно відноситься до вашої квартири. Це електрострум подається до вашої квартири. І цей кусок кабеля, дайте ми його поміняємо. У нас є професіонали. І дійсно хотів ще раз би наголосити, що треба запрошувати, дзвонити, телефонуйте, щоб працювали наші електрики. Тому вони знають, що робиться в цій системі.
Вони знають, що треба там зробити. А в нас є кулібіни, які, ну, дійсно, десь, може, колись у нас працювали. Там от вибило, там, наприклад, одну фазу. О, давайте все перекинемо на ту фазу, яка робить. Ні, в цей момент ви дзвоните нам. В цей момент треба дзвонити в ДТЕК, вони висилають бригаду, і ми цими общими усиллями ці питання вирішуємо. Да, дійсно.
Можна назвати?
Ну, телефон є, на кожній щитовій установці, я зараз не пам'ятаю дійсно як, на кожній щитовій установці написаний телефон нашого диспетчера. Є телефони нашого абонентський відділ. Ну і більшість людей вже знають телефони електрика. Вони вже напряму дзвонять, телефонують, його звуть Сергій, вони його визивають. Ну, він безотказний. При включенні все може бути. Перенагрузка і горить вся апаратура. От я би хотів оце ще раз донести. Ми сьогодні працюємо над тим, на об'явиці поставимо на входних дверях, щоб люди це розуміли. От, оце такою, через всю таку ниточку це на сьогоднішній день треба провести, що оце все залежить від нас разом. Від вас, від жителів і від нас, працівників домоуправління.
Ну, були проблеми до цього складного часу стосовно сплати. Як сплачують сьогодні за ваші надані послуги і над чим працює зараз підприємство?
Ну, працюємо дійсно. Сьогодні перша тема – це щоб коли вмикають електроенергію, потужність, щоб дійсно дати людям світло на той певний час, який, щоб вони дійсно, щоб воно працювало і люди могли і зігрітися, і ну, бути людьми, скажімо так. Тому що коли ми сьогодні вже привикли, да, ми привикли до таких цивілізованих умов.
Немає світла, да? Цивілізації, да?
На жаль, сьогодні ми десь приблизно як в 2000-му під час того обледенення, коли воно було. Ну, то було набагато гірше, звісно, ніж сьогодні. Сьогодні все рівно там через 12 часов, через 10, через сутки вмикають електрострум, і все рівно ми вертаємося до цивілізації.
Якийсь час, да, подають.
Що касається сплати, ну от дійсно, в мене по штату повинно бути два електрика. Але я не можу утримувати два, тому що не платять. Сьогодні є будинки, навіть от вчора ми працювали на Льва Толстого 5, там є люди, які повинні по 12 тисяч гривень. Да, скажуть, та от ви в суди, та подаємо в суди, а нема, та ж ісполнительна служба не має що в них забирати. Тому що вони живуть там, ну скажімо так, як... На жаль, сьогодні такого закону прямого ще немає, що можна було їх переселяти в якісь там общежиття, якісь холстери робити для них. Я думаю, що це майбутнє і це буде. Але совість треба мати тим людям, які можуть платити і не хочуть.
Вони вважають, що це вони мені платять. Та ні, ви платите тому електрику, тому ж самому працівнику по прибиранню придомової території, тим самим мастерам, які роблять ремонт. Вчора теж случай, ми от закінчуємо ремонт тут на Льва Толстого 7, прибігла жінка. От заберіть своїх мастерів, нам не треба красити, воняє. Ну, пробачте, як краска, вона дійсно дає оліфа, дає розтворитель, дає це, вона дає запах.
Запахи.
Ну, але ми ремонт повинні закінчити, якщо ми його почали. До нового року у нас заплановано по плану, ми виконуємо ці роботи. Хотілося б ще раз звернутися до жителів і з розумінням, щоб вони віднеслись до нашої роботи. Ми сьогодні можемо то, що можемо, але во всьому ми залежимо від самих жителів. Тому якщо не будуть сплачувати квартирну плату, ми не зможемо утримувати людей, тобто працівників, які дають послуги по утриманню житлового фонду. Ті самі двері не будуть закриватися, тому що не буде слесаря, сварщика, який должен зварити. Дійсно, сьогодні ми пішли на те, щоб залізничний район нашого міста, ми сьогодні заключати будемо договори на утримання внутрідомових мереж по теплу, по воді, по електроенергії. Ще раз хотів би наголосити, комфорт і добробут залежить від самих вас, жителів будинку. Якщо ви завчасно будете сплачувати квартирну плату, якщо ви завчасно будете звертатися з заявками на ті чи інші роботи, ми дійсно зможемо утримувати колектив, який буде надавати якісні, своєчасні послуги. Тому ми зараз працюємо над тим, щоб зробити договори і все-таки з жителями заключати ці договори і мало-помалу робити цю роботу. Тому що, ну, особливо зараз, скажімо так, в пожарному режимі це дуже важко. Дуже важко. На сьогоднішній день я кругом, але ми розуміємо, що це війна, що треба працювати, що треба вірити в перемогу, да, підтримувати людей, тому що в них теж, скажімо так, психологічний такий стан теж в людей сьогодні дуже особливо.
Працювати, так, надавати послуги.
Це відноситься до людей похилого віку. От, тому ми з розумінням працюємо. От. Ну, а далі тих, особливо ще раз хочу звернутися до тих, хто може платити. Це люди бізнесу, адвокати, парикмахери. На жаль, є такі випадки, на жаль, є такі люди. От, я надію, що все-таки, якщо вони десь, от люди, які мають можливість сьогодні платити, все-таки вони ще раз почують, що треба людям, які надають послуги, треба їм платити заробітну плату для того, щоб ми їх могли утримувати.
Ви розказали, яку роботу проводить підприємство, і робота велика проводиться. Які плани на майбутнє?
<laughs> Плани. Плани саме перше, напевно, це Ну, якби планувати роботу, щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли. Це напевно, да, це найперше.
Це одне найперше, так?
Плани в нас є сьогодні багато ще таких місць, де слабких, де протікає покрівля. Зараз дощі, особливо шиферні старі покрівлі, де ми не встигли зробити. О, де ми думали, що ми зробили, а дощі пішли, сніг упав, коли лежав, воно потекло. Ми думаємо, як це зараз виконати, тому що по шиферу не підеш, він сьогодні не утримаєшся, звички не зробиш. Ну, є питання такі. Ну і плани будемо, думаю, вже не будемо. Ми вже бачимо, що на слідуючий рік ми повинні які під'їзди ремонтувати. Це в нас і будинки прикордонників, хоча вони нові, їх вже ж, ну, якби в 2014-2015 році здали. А після будівництва 20 років не підходять до ремонту поточного. Ну, там вже треба робити. От. Ну, дійсно, в нас є в планах і 257-й будинок ремонтувати. Ну, будемо працювати з людьми. Зараз ми робимо ремонт 121-й залізничників. Закінчуємо ремонт проспект Перемоги 7. От, ну, дійсно, там люди не задоволені, тому що вони хочуть, щоб пластикові вікна поставили. Я кажу, ну, ви зрозумієте, це програма державна. І вона виконувалася в прошлому році державою. Дійсно, ця програма заміна вікон. Вона, от, я говорив сьогодні з виконуючим обов'язки з Албанським, він сказав, що війна закінчиться, будемо цю програму піднімати, щоб знову завести, щоб у нас залишилися будинки, які мають 4 поверхи, будинки, які мають 3 поверхи, двохповерхові, одноповерхові, де в під'їздах не поміняні вікна. Оця програма буде продовжуватися, я надіюсь на це, що все-таки будемо над цим працювати. Ну і саме головне – це покрівля, дахи, от, електрокабеля, електроустановки теж спільно будемо працювати з жителями, щоб це все виконувати. Думаю, що якщо люди будуть платити, вони нас почують, ми до них неодноразово звертаємося, то в нас дуже багато амбітних планів. Це і ремонти під'їздів, це і заміна електроустановок, це і кабелів, і щитових, всі ті роботи, які треба виконувати. Ну, і дійсно, ремонт дахів. Ремонт дахів – це в нас така нагальна програма, але я хотів би з задоволенням сказати, що із тих десь 50-60 дахів, які в нас були на весну, у нас на сьогоднішній день заявок є 3-4 дахи. Це шиферні покрівлі, м'які кровлі, там, примикання. То, я думаю, зараз тільки погода стабілізується, буде чуть-чуть приморозок, ми ці роботи доробимо. І я думаю, що жителі будуть себе почувати комфортно. Але тут теж, якби платили, то ми б мали б не одну бригаду, як в цьому році, а мали б дві. І так же само по ремонту цих всіх наших парапетів, вентканалів мали б не одну бригаду, а дві. Тому що кошти, коли є, ми їх використовуємо.
Ну що, дякую вам, Василь Васильович, що знайшли час і прийшли до нас у студію. Ми віримо в те, що війна скоро закінчиться і буде перемога за нами, і ми все виконаємо, всі наші плани, і все буде добре, все буде Україна.
Так. Да, слава, слава Україні, слава нашим бійцям, нашим героям.
Слава героям нашим, так.
Да, дійсно, тільки в це віримо, віримо в Україну і в майбутнє нашої держави, нашого міста, наших жителів і розуміння, щоб ми знаходили спільну мову завжди.
А я нагадую, що з нами в студії був директор приватного підприємства «Курінь» Василь Васильович Шепітко. Дякую.
До побачення.
До побачення.